Збираємося зробити те, що зазвичай роблять на цьому мосту такі, як ми, і гірше люди. Збираємося стрибнути от приблизно в ту сторону. Примчались ми вчора. Обійшли Дніпровську Дніпрогес в Запоріжжі. Це вже четверта наша дамба, і нас ще попереду чекає, от в тому напрямку нас чекає ще Каховська дамба.
Ну, це в нас вже 11-й день подорожі. Взагалі ми випереджаємо графік на 5 днів, тобто ми йдемо швидко, впевнено, і сьогодні у нас такий екстрім буде. Для мене це вперше. І це вчора от такий був стимул, щоб побистріше добратися з Дніпропетровська до Запоріжжя і стрибнути вперше, от відчути ці враження, як воно передається адреналін в гарному місті Запоріжжя. Далі прямую будемо прямувати в каяк-каное центр, сідати та
Хорошо, давай. Пакуватись і виходити на воду для продовження нашого шляху.
рухатись, да, рухатись в напрямку Каховки, Херсону.
Да. Ми постійно.
Ми так вже укомплектувались.
Да, у нас було використано такий гружений каяк. Десь це не пустий, не. З весною вас! Всього найкращого! До нових зустрічей! kray.in.ua!